У наметі було темно. Нюхмумрик виліз зі свого спального мішка. Оті загублені 5 тактів пісні не наблизилися ані трішки. Жодного натяку на музику. Зовні було зовсім тихо, дощ ущух. Нюхмумрик вирішив посмажити шматок свинини і пішов до дровітні за дровами. Коли він розпалив вогонь, до намету знову зайшли Гемуль та Чепуруля. «Ви вже вечеряли?» – поцікавився Нюхмумрик. «Ні, ми не можемо повечеряти», – відповів Гемуль. «Ніяк не домовимося, кому помити посуд». «Мудрикові», – випалила Чепуруля. «Ні, Мудрик не митиме», – заперечив Гемуль. «Він допомагав мені в садку. Займатися домашнім господарством повинні Мюмля та Чепуруля, бо ж вони жіночого роду. Хіба я не маю рації? Я готую каву і піклуюся, щоб усім було затишно. А дядько Панько такий старий, що може робити все, що йому заманеться». «А Гемуль тільки знає, що керувати всіма», – обурено вигукнула Чепуруля. Обоє не зводили з Нюхмумрика очей і з острахом чекаючи, що він скаже. «Що таке мити посуд?» – думав Нюхмумрик. «Вони нічого не знають. Це сполоснути тарілку в струмку, змити лапки, зняти прилиплого зеленого листка. Нічого надзвичайного. Про що вони торочать?» «Хіба гемулі не пориваються завжди всім керувати?» – не відступилась Чепуруля. «Це важливо з'ясувати». Нюхмумрик підвівся, він трохи її побоювався. Він намагався знайти якусь відповідь, щоб розсудити їх, але все, що приходило на гадку, не видавалось йому справедливим чи переконливим. Раптом Гемуль скрикнув: «І зовсім я не пориваюсь керувати. Хочу жити в наметі і почуватися вільним». Він шарпнув вхідне полотнище і заповз до середини, заповнивши собою весь простір намету. «Бачиш, що діється?» – прошепотіла Чепуруля. Вона трохи постояла й подалася геть. Нюхмумрик зняв з вогню сковорідку, м'ясо засмажилося на вугіль. Він натоптав свою люльку. Трохи помовчавши, обережно запитав: «А ти призвичаєний спати у наметі?» Зсередини долинула буркітлива відповідь: «Не знаю нічого ліпшого, як жити на природі». На дворі зовсім стемніло, але в будиночку мумітролів світилися два вікна на горішньому поверсі. Рівне м'яке світло сіялося, як завжди вечорами, ніби нічого й не сталося.
Чепуруля лежала у північній мансарді з папільйотками у волоссі, від яких боліла голова, натягнувши ковдру до самого носа. Вона рахувала вузли від сучків на дощаній стелі, і їй дошкуляв голод. Увесь час від першої миті свого перебування у долині Чепуруля не мала сумніву в тому, що саме вона готуватиме їсти. Їй подобалось наводити лад у шафках з харчами, виставляти рівними рядками маленькі слоїчки та мішечки. Вона охоче придумувала нове застосування невикористаним решткам їжі у запіканках та крокетах. Ніхто би й не здогадався, з чого ті смаколики. Чепуруля любила куховарити так ощадно, щоб не пропала даремно жодна манна крупинка. Висів великий гонг родини мумітролів на ганку. Чепурулі завжди мріялося скликати друзів на обід, ударяючи дзвінкий латунний гонг. Бом-бам! Лунало би понад долиною, усі збігалися б на його заклик з радісними вигуками. Обід! Обід! А що ти нам нині зготувала? Ми так зголодніли! Чепурулі аж сльози набігли на очі, а той Химуль усе зіпсував. Вона б і посуд мила залюбки, лиш би її ніхто до цього не змушував. Домашнім господарством повинна займатися Чепуруля, бо вона річ жіночого роду. Ха! Та ще й з Мюмлею. Чепуруля погасила свічку, щоб не горіла без потреби, накрилася ковдрою з головою. Скрипнули східці. Знизу з вітальні долинуло слабке шамотіння. Десь гримнули двері. Звідки береться скільки звуків у порожньому будинку, подумала Чепуруля і враз згадала, що будинок зовсім не порожній, у ньому поселилася купа люду, та все ж він чомусь вдавався їй порожнім. Дядько Панько лежав в вітальні на канапі, тиснувшись носом у гарнесеньку оксамитову подушку, коли почув, як хтось крадеться на кухню. Тихенько дзенькнуло скло. Він сів, нашорошивши у темряві вуха, й подумав: ага, вони бенкетують. Згодом усе стихло. Дядько Панько прошмигнув босими ногами по холодній підлозі до кухонних дверей. У кухні також було темно, але з-під дверей комори пробивалася смужка світла. Ага, подумав собі дядько Панько, заховалися у коморі. Він шарпнув на себе двері й побачив Мюмлю, яка ласувала консервованими огірками. Біля неї на полиці горіли дві свічки. О, тобі теж захотілося того, що й мені, сказала вона. Є огірки і сухарики з корицею, а ще пікулі, але не їж їх, вони надто гострі для шлунку. Дядько Панько ухопив, не роздумуючи, слоїк з пікулями і заходився їх наминати. Вони йому не смакували, однак слоїка з лап не випустив.
Твій шлунок не впорається з пікулями, знову озвалася за якийсь час Мюмля. Ти вибухнеш і вмить помреш. На відпочинку не вмирають, бадьоро заперечив дядько Панько. А що тут у них в каструлі? Ялинова глиця. Перш ніж заснути на всю зиму, мумітролі набивають животи глицею, пояснила Мюмля, зазираючи під покришкою. О, а пращур, здається, половину вже ум'яв. Що за пращур? Отой, що мешкає в какальній печі, відповіла Мюмля. Йому 300 років, тепер він спить. Дядько Панько промовчав. Він зважував, добре це чи зле, що є хтось на світі старіший за нього. Питання зачепило його за живе, тож дядько Панько вирішив розбудити пращура, щоб познайомитись з ним. Даремна справа будити старого, стримала його Мюмля. Пращур прокинеться аж у квітні, а ти з'їв мені півслоїка огірків. Дядько Панько надув щоки й наморщив носа. Запхав до кишень кілька огірків та сухариків, взяв одну свічку і почалапав назад до вітальні. Там він поставив свічку на підлогу біля печі і відчинив дверцята. Усередині було темно. Тоді дядько Панько присвітив свічкою в отвір печі і знову зазирнув до середини. Але не побачив нікого, окрім якогось паперового клоччя та сажі, що натрусилася з комина. Ти тут? Гукнув він. Прокидайся, я хочу на тебе подивитися. Але пращур не озвався. Він спав глибоким зимовим сном із напханим глицею животом. Дядько Панько витягнув з печі клаптик паперу, що виявився листом. Він сів на підлозі, намагаючись пригадати, куди подів свої окуляри, але даремно. Тоді дядько Панько заховав листа в надійне місце, загасив свічку і знову зашпортався у свої подушки. Цікаво, чи запрошують вони пращура на свої свята, подумав він з прикрістю. У кожному разі я мав сьогодні чудовий день. То був цілком мій і нічий інший день. Мудрик Лавка лежав у коморі на горищі й читав свою книжку. Невеличке кружало світла від лампи дарувало йому затишок у цьому великому чужому будинку. Як ми вже згадували вище, читав Мудрик, цей дивний вид отримував енергію від електричних зарядів, які регулярно накопичувалися в гірських ущелинах, освітлювали ночі білими та фіолетовими спалахами. Ми можемо уявити собі, як останній із вимираючого виду нумулітів поступово підіймається на морську поверхню, як прагне допастися до безкраїх боліт у мокрих від дощів лісах, де блискавки віддзеркалюються у бульбашках повітря, що виринають з болотяних надр, і врешті-решт покидає свою рідну стихію.
Як же йому було самотньо, думав Лавка. Він був не схожим на іншим, байдужий своїм родичам, і тому пішов від них геть. Цікаво, де він зараз? І чи пощастить мені коли-небудь зустрітися з ним? Може, він покажеться мені, якщо я добре зосереджусь на розповіді? Кінець розділу, промовив уголос мудрик Лавка й погасив світло. Доки спокволо розвиднювалося, а листопадова ніч переходила в ранок, з моря прийшов туман. Він повз угору схилами, скочувався у діл, по інший бік гірських кряжів, по вінці заповнюючи долини. Нюхмумрик налаштувався прокинутись рано, щоб мати кілька годин лише для себе. Ватра давно погасла, але він не мерз. Нюхмумрик володів простим, однак рідкісним мистецтвом зберігати власне тепло. Він зібрав його довкола себе і лежав дуже тихо, намагаючись не задрімати. Туман приніс із собою пронизливу тишу, ніде ані шелехне. Нюхмумрик прокинувся враз, як прокидаються звірі, бадьорий і виспаний. 5 тактів забриніли десь зовсім поруч. Це добре, подумав Нюхмумрик. Вип'ю горнятку чорної кави і їх упіймаю. Ранкова ватра спалахнула і розгорілася. Нюхмумрик наповнив кавник водою з річки, поставив його на вогонь, відступив крок назад і, перечепившись за гемулові граблі, гепнувся голілиць. З неймовірним брязкотом покотилась униз берегом його каструля, а з намету виткнув носа Гемуль. «Привіт!» – привітався він. «Привіт, привіт!» – відгукнувся Нюхмумрик. Гемуль перечкував до ватри зі спальним мішком на голові. Він змерз. Йому хотілося спати, але він твердо вирішив бути веселим та привітним. «Яке чудове життя на природі!» – гукнув він. Нюхмумрик пильнував, аби не збігла кава. «Уявляєш, яке це щастя лежати у справжньому наметі, прислухаючись до розмаїтих нічних звуків!» – захоплено торохтів Гемуль. «У тебе немає якихось ліків від кольок у вусі?» «Немає», – буркнув Нюхмумрик. «Тобі каву з цукром чи без?» «З цукром. 4 шматочки», – попросив Гемуль. Його живіт почав зігріватися. Поперек уже не так дошкуляв, як перед тим. Гаряча кава обпікала рота. «З тобою приємно мати справу», – довірливо сказав Гемуль. «Бо ти не балакучий. Ти так мало говориш, що можна подумати, ніби ти страшенно мудрий. Одразу кортить побалакати про свого човна». Туман поволі почав розсіюватися, підіймаючись вгору. Спершу оголилася чорна земля, потім з земли виринули величезні гемулові черевики, але його голова все ще залишалася невидимою. Усе було як звичайно, нічого Гемулеві не дошкуляло, окрім вух. Кава зігрівала живіт. Він раптом відчув себе безтурботним і веселим.
Ми розуміємо один одного, ти і я. Татів човен пришвартований біля пристані, де купальня, чи не так? Обом відразу згадалася вузька пристань, яка самотньо вигойдувалася на почорнілих палях у воді. Купальня на її краю з шпичастим дахом, червоними і зеленими шибками у вікнах та стрімкими східцями, що вели у воду. Мені здається, човна там немає, сказав Нюхмумрик, відставляючи у бік горнятко, а сам подумав. Вони кудись на ньому попливли, але я не маю жодного бажання розмовляти про них з оцим Гемулем. Однак Гемуль не відступав, він нахилився до Нюхмумрика і серйозно мовив. Треба піти й подивитися, тільки ми удвох, так буде ліпше. Вони увійшли в пелену туману, який уже підіймався і зникав. У лісі туман нагадував білу стелю без кінця і краю, яку підтримували чорні стовбури дерев. Урочистий краєвид, немов створений для тиші. Гемуль думав про свого човна. Він мовчки плівся за Нюхмумриком до самого моря. Нарешті усе знову стало для нього простим і зрозумілим. На пристані нічого не змінилося. Вітрильник зник. Дощана кладка та верша лежали вище лінії припливу, а маленьку шлюпку господарі відтягнули аж до самого узлісся. Сизий туман завис над водою, зм'якшуючи все навколо, і берег, і повітря, і тишу. Знаєш, що я відчуваю? Скрикнув Гемуль. Щось таке, щось таке надзвичайне. У мене більше не болять вуха. Гемулеві раптом захотілося довіритись Нюхмумрикові, розповісти про свої намагання упорядкувати все навколо, щоби й іншим добре жилося, але від збентеження він не знаходив потрібних слів. Нюхмумрик попростував далі. Уздовж піщаного пляжу, скільки сягало око, тягнувся темний вал усякого непотребу, винесеного на берег штормом та припливом. Почорнілі, обважнілі від води дошки та цурпалки зі ржавими цвяхами, покрученими залізними скобами, лежали під нагорненими водоростями і всохлою осокою. Зажерливе море дотягнулося аж до перших дерев на узліссі, начепивши водорості на їхнє гілля. Тут пройшов буревій, зауважив Нюхмумрик. Я докладаю усіх зусиль, гукнув позад нього Гемуль, продовжуючи уголос якісь свої думки. Чогось мені так страшенно багато чого хочеться. Нюхмумрик звично чмихнув собі під ніс. А це означало, що він почув, що немає чого додати. Він піднявся на пристань. Під настилом на піщаному дні поволі погойдувалася в такт хвилям коричнева маса. То були вирвані штормом водорості. Розумієш? Запитав Гемуль. Нюхмумрик стиснув зубами люльку, задивився на воду.
Так, так, пробурмотів він, а потім додав. На мою думку, малі човни треба будувати, накладаючи лиштви одна на одну. І я такої ж думки, підхопив Гемуль. Саме так побудований мій човен. Цей спосіб найзручніший для малих човнів. Їх треба смолити, а не лакувати, правда ж? Я щовесни просмолюю свого човна, перш ніж вийти в море. Послухай, а чи не допоможеш ти мені в одній справі? Йдеться про вітрило. Не можу вирішити, якого кольору воно повинно бути, червоного чи білого. Білий колір добрий, так би мовити, класичний. Але потім мені спало на думку, що червоне вітрило більш зухвале. Що ти на це скажеш? Чи, може, надто викличне? Та ні, чому ж. Втомлено відповів Нюхмумрик. Хай буде червоне. Його долала дрімота, і хотілося лише одного – заповзти до свого намету й відгородитися від світу. Усю дорогу Гемуль розповідав про свого човна. Я зауважив у собі дивну річ, сказав він. Я відчуваю надзвичайну спорідненість душ з усіма, хто любить човни. Візьмімо для прикладу Мумі-тата. Якогось чудового дня він підіймає вітрило і вирушає в дорогу. Ось так просто, вільний, як птах. Знаєш, інколи мені здається, що ми схожі з Мумі-татом. Трішки схожі, звичайно, та все ж. Нюхмумрик знову чмихнув собі під ніс. Так, так, вів далі Гемуль. А який глибокий сенс у самій назві татового човна «Пригода». Вони попрощались біля намету. То був прекрасний ранок, сказав Гемуль. Дякую, що вислухав мене. Нюхмумрик сховався в наметі, який був такого літньо-зеленого кольору, що, здавалось, ніби на дворі сяє сонце. Коли Гемуль підійшов до будинку, ранок уже скінчився і почався новий день. Ніхто й не здогадувався, що подарував Гемулеві цей ранок. Чепуруля відчинила вікно, щоб провітрити кімнату. «Доброго ранку!» – гукнув Гемуль. «Я спав в наметі, я чув нічні звуки». «Які звуки?» – роздратовано перепитала Чепуруля, закріплюючи вікно гачками. «Нічні звуки», – повторив Гемуль. «Я маю на увазі звуки, які чутно уночі. Он як». Чепуруля не любила вікон. Вони такі непевні, ніколи не знаєш, як вони себе поведуть. Розчахнуться на вітрі чи захряснуться. У північній мансарді було холодніше, ніж на дворі. Чепуруля сиділа перед дзеркалом, трясучись від холоду, виймала з волосся папільйотки і думала про те, що де б вона не мешкала, вікна у неї завжди дивляться на північ, навіть удома. Усе в неї на виворіт, і волосся не висохло до пуття. Що й не дивно при такій вологості. Кучері обвисли цурпалками, а ранкова зачіска дуже важлива річ. Геть усе йшло шкереберть, ще й ота мюмля припхалася, не знаю ти навіщо.
Будинок перейшов вільгістю, звідусіль тхне запустінням, пилюки на палець, його слід провітрити, пустити перетяг усіма кімнатами, нагріти не одне відро води і влаштувати порядне велике прибирання. Та тільки-но Чепуруля подумала про велике прибирання, як їй одразу запаморочилося в голові і стало млосно. На якусь жахливу мить вона немов зависла над прірвою. Чепуруля знала, що ніколи більше не зможе прибирати. Як же я житиму, якщо не буду прибирати і куховарити? Усе інше даремне гаяння часу, міркувала вона. Дуже повільно Чепуруля зійшла вниз сходами. Інші мешканці будинку сиділи на ганку і пили каву. Вона обвела усіх поглядом. Не пройшло повз її увагу гудзуватий капелюх дядька Панька і розкошлатена голова Мудрика, масивна потилиця Гемуля, що трохи почервоніла від ранкової прохолоди. Ось вони сидять усі разом за ранковою кавою, а в Мюмлі, о, яке гарне у неї волосся. Раптом Чепурулю вхопила невимовна втома. Ніхто мене тут не любить, гірко подумала вона. Чепуруля стояла посеред вітальні, роззираючись довкруги. Гемуль уже завів годинника і постукав по барометру, меблі стояли на своїх місцях, однак все, що коли-небудь діялось у цій вітальні, було чуже, недосяжне і знати її не бажало. Чепуруля рвучко метнулась на кухню за дровами. Вона гаряче натопить кахельну піч, зігріє цей покинутий дім і всіх, хто замислив у ньому замешкати. Агов, як там тебе зовуть? Зарепетував дядько Панько під наметом. Я врятував пращура, мого друга пращура. Вона забула, що він живе у печі. Як вона могла про таке забути? А тепер лежить на своєму ліжку і ридає. Хто? Не зрозумів Нюхмумрик. Та ота, з лисячим боа, хто б іще? Розсердився дядько Панько. Хіба не жах? Не біда, заспокоїться. Дядько Панько спантеличено замовк. Нюхмумрик його дуже розчарував. Він кілька разів гупнув ціпком по землі, пробубнівши собі під ніс чимало лайливих слів, а тоді подався униз до містка, де сиділа Мюмля і розчісувала своє волосся. Бачила, як я врятував пращура? Суворо запитав він. Ще б секунда, і він згорів би дотла. Але ж не згорів, незворушно відказала Мюмля. Ви молоде покоління, яке нічого не розуміє у великих діяннях. Бездушні чи що? Ти, здається, навіть не збираєшся захоплюватися моїм вчинком, обурився дядько Панько. Він витягнув з води вершу порожню. Риба у річці ловиться лише навесні, зауважила Мюмля. Та яка ж це ріка? Струмок та й годі, скрикнув дядько Панько. Це мій струмок, у ньому повно риби. Послухай-но, дядько Паньку, спокійно озвалась Мюмля. Це не річка і не струмок, просто річечка. Але родині мумітролів подобається називати її річкою, то хай так і буде. Тільки я ж бачу, це річечка. Навіщо ти сперечаєшся про те, чого не існує?
Щоб життя було цікавішим, відповів дядько Панько. Мюмля чесала й чесала своє волосся. Гребінь пестив його, як море пестить піщаний берег, хвиля за хвилею, ніжно й незворушно. Дядько Панько підвівся й мовив із надзвичайною гідністю. Навіть якщо ти вважаєш її річкою, не конче мені цим втикати. Яке невиховане дитя! Навіщо мене засмучуєш? Мюмля ошелешено витріщилась на нього, навіть причісуватись перестала. Ти мені подобаєшся, сказала вона. Я не хотіла тебе засмучувати. Гаразд, подобрів дядько Панько, але припини переконувати мене в тому, як усе має бути насправді. Дозволь мені дивитися на світ по-своєму. Спробую, погодилась Мюмля. Дядько Панько був дуже схвильований. Він потупцяв до палатки, що здалеку загорлав. Гей ти, там всередині! Струмок це чи річка, чи, може, річечка, водиться тут риба чи ні? Чому тепер усе не так, як було раніше? І коли ти нарешті вилізеш з свого намету і хоча б чимось поцікавишся? Зараз вилізу, буркітливо промовив Нюхмумрик. Він напружено прислухався, але дядько Панько більше не озивався. Доведеться вийти до них, подумав Нюхмумрик. Так не годиться. І навіщо я повернувся? Що мені до них? Нюхмумрик перекотився на спину, знову перевернувся на живіт, зарився носом у спальний мішок, та що б він не робив, вони настирливо напихались до його намету. Він постійно відчував їхню присутність, бачив перед собою неспокійні очі Цігемуля, заплакану Чепурулю на ліжку, мовчазного Мудрика, який ніколи не підводив голови, розгубленого дядька Панька. Вони були всюди, міцно застрягли в його в голові. До того ж у наметі тхнуло Гемулем. Треба вийти до них, переконав себе Нюхмумрик. Ліпше вже бути з ними, ніж весь час думати про них. Як вони не схожі на родину Мумітролів. Раптом, цілком несподівано, він відчув пекучу тугу за тією родиною. Вони також були обтяжливими, плуталися під ногами і без кінця заводили балачки, але не заважали його самотності. Куди ж вони поділися? Дивувався Нюхмумрик. Як так сталося, що, проводячи з ними довгі літні місяці, я ніколи не зауважував, що вони давали мені можливість побути на самоті?